О, привіт! А ти знаєш, який сьогодні день? День, коли ти нарешті навчишся читати польською. Вітаю на першому уроці, друзі! Ми навчимося читати, знайомитися та вітатися польською мовою. Уже сьогодні ти зможеш сказати свої перші слова і фрази польською мовою. Готові? То рушаймо! Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі Studium Perfectionis. І сьогодні досягаємо досконалості у вивченні польської мови. Що таке мова? Це не просто набір граматичних правил і купа словників. Зовсім ні. Мова – це насамперед модель світу, а ще добрий спосіб зазирнути у душу народу. Саме тому в цьому курсі ми опануємо не тільки базові правила, а ми вирушимо в цікаву подорож, де кожен урок – окрема пригода, і головний герой у ній – ти. А зараз пограємо в гру. Заплющте очі і подумайте, з чим у вас асоціюється польська мова і Польща взагалі. Раціо підключати не треба. Перші асоціації. Запишіть у блокнот. Це дуже важливо, бо занурення в мову через культурний контекст є надзвичайно цікавим, корисним і дуже ефективним. Сьогодні почнемо з читання та фраз привітання, як я і обіцяла. І вже наприкінці уроку зможеш прочитати будь-який польський текст і навіть оцю чудернацьку фразу, яка десь тут на екрані розміщена. А що вона означає? Хто її написав, коли і навіщо? Я розповім у кінці уроку. Майте терпіння! Перед вами польський алфавіт. Він базується на латинському, тож більшість літер знайомі кожному, я переконана. Тому особливу увагу ми приділимо сьогодні саме специфічним літерам і звукам польської мови. Перша буква А, нічого дивного, А і є А, такий звук вона і позначає. Читаємо її, звичайно, як аромат, акація, філіжанка, мама. Наступна літерка вже цікавіше.
О носове. Так, це саме О, а не А. І окрім того, ще й носове, тому вимовляємо в ніс. Назальний звук. Оу. Оу. Książka. Książka. В залежності від того, які сусідні звуки у О носового, можемо відчувати більше або менше присутність Н і М. Наприклад, mąż, mąż, dąb, dąb, ząb, ząb. Не смійтеся там, а повторюйте вголос за мною, якщо хочете чомусь навчитися в цьому житті. Ідемо далі. <clears throat> Буква Б і відповідний звук. Borówka. С. Cytryna. Ocean. Cypr. Наступна літера називається С з крескою або Це кресковане. Тобто рисочка над ним означає, що це вже інший звук. М'який Ч. Ćma. Ćwiczenie. Д. Dzień. Dzień dobry. Е. Енергія. Е носове наступна цікава літерка. Теж з назальністю, тільки Е. Еу. Еу. Наприклад, piękny, tęcza, Lech Wałęsa. F. Філіжанка. Г. Góra, galeria, grono. Зауважте, друзі, звук Г в польській мові відповідає українському Г, а не Г. Тобто подібний до таких звуків, як у словах гава, гудзик, ганок і так далі. Тобто повітрям з придихом немає, не гекаємо в польській мові, а тільки гекаємо. Розумієте? Ідемо далі. <clears throat> Harmonia, historia, Helena, herbata і inspiracja. J. Jasność, jeleń, jesień, jabłko, jajko. Скільки слів згадала. К. Kawa, kolacja, książka. Л. Las, lato, lampa. Скажіть будь-яке слово лампа українською. І прослідкуйте, що відбувається в артикуляційному апараті. Коли вимовляємо «Л» українське, язик доторкається до зубів. Л – лампа. У польській мові інакша позиція і трошечки інакший звук. Язик посунути назад і впиратися він має в піднебіння. І тоді отримаємо звук Л, Л, лампа, лампа, лампа. Наступна літера теж Л, але вона перекреслена і називається Л тверде. Звук, який позначає ця буква, вимовляємо подібно до того звука, який в англійській мові позначається буквою W. Тобто щось середнє між У і В. В. Огублений. Губи в трубочку. В. Запам'ятайте, ця буква не має відношення до звука Л, принаймні в сучасній польській мові. Вимовляємо її В. Łąka, łagodność, miłość. І пана Леха <laughs> сьогодні вже пригадували, Лех Вауенса. Вауенса. Так, наступна літера М. Може, miłość, мама і так далі. Тут немає жодних нюансів. Так, Н. Те саме. Natura, noc, nadzieja і так далі. А от Н з кресочкою, з рисочкою, з крескою, читається як м'який, пом'якшений Н. Конь, słoń і так далі. О. Ogród, opowieść. О кресковане. Завжди вимовляємо як У, тільки так. Stół, król, ogórek.
П. Piernik, podróż. Р. Równowaga. Radość. Наступна літера С. Słońce, смак, спокій. С кресковане означає пом'якшений Ш. Щ. Щ. Światło, świadomość, ścieżka. Т. Танець, truskawka. Саме час. У. Uśmiech, urok, urlop, uroda. Літера В означає звук В, wino, wyobraźnia і так далі. Видра. <laughs> Y читаємо як И. Символ, ритм, музика. Z. Zamek, zeszyt. Z кресковане означає пом'якшений Ж. Źródło. І Z з кропкою, тобто Z позначене крапочкою зверху, означає твердий Ж. Żurawina, żar, żaba, żona. Друзі, чи помітили ви, що я пропустила три літери Q, V і X? Чому так? Тому що ці літери в польській мові ви можете зустріти тільки в словах іншомовного походження, тобто це рідкісні гості. Наголос у польській мові падає на другий склад, починаючи з кінця слова. Наприклад, samochód. Ми бачимо слово автомобіль, samochód. Три склади samochód. І на другий з кінця падає наголос. Тепер, скажімо, jadę samochodem, тобто їду на автомобілі. Samochodem. Що зробилося з наголосом? Він знов зайняв свою позицію на другому складі з кінця. Тобто при відмінюванні, якщо додається склад, правило позиції наголосу не змінюється. Наголос все одно падає на другий склад від кінця слова. Отже, samochód, samochodem.
Отже, ми познайомилися з польським алфавітом, але задля того, щоб повноцінно читати, нам потрібно ще вивчити деякі сполучення букв, які також читаються в інший спосіб, ніж коли вони зустрічаються окремо. Переходимо до сполучень букв або двознаків. Якщо ви бачите С і Х поруч, читаємо його як Х. Тобто окремо Х і С разом з Х вимовляємо однаково. Наприклад, хлеб, chłopiec, Хелена, herbata. Ми з вами вже знайомі з літерою С. Słońce. З літерою С крескованим. Śnieg. І є ще в польській мові, окрім м'якого «щ», твердий звук Ш. Наприклад, sześć. Дуже гарне слово, тому що в ньому саме є твердий Ш і м'який. Відчуйте різницю і намагайтеся правильно вимовити. Sześć. Sześć. Подібна ситуація з похідними від С. Це цельник, це кресковане, м'який Ч, нагадую, чма. І є ще твердий Ч. Cześć. І в цьому слові також обидва звуки. Твердий і м'який. Cześć. Cześć. Привіт. Запам'ятайте, що С і І разом читаємо як Щ. С, І, Ч.
А Z і Жі. Чі – чіша, Щі – сіва, Зі – зіма.
Повернемося до літери Z. Zeszyt. Z кресковане. Źle. М'який J. Z з кропкою. Твердий Ж. Żona. І є ще твердий Ж, який позначається двома літерами R та Z. І вимовляється так само Ж. Наприклад, Rzym.
В деяких словах РЗ читаємо не як твердий Ж, а як твердий Ш, тобто подібно до буквосполучення СЗ. Чому так? Тільки в позиції після глухого приголосного, який саме оглушує Ж, і під впливом такого сусідства відбувається перехід Ж в Ш. І це ми спостерігаємо у таких словах, як przepraszam, krzyż, trzy, chrześcijaństwo. Дуже добре слово, постарайтеся його вимовити. Безліч звуків, які ми сьогодні вивчили, і не всі типові до нашого сприйняття, до української мови. Отже, chrześcijaństwo. А тепер, знаючи правила читання, пропоную закріпити їх у нашій пам'яті і прочитати невеличкі фрази. Читаємо разом. Я читаю, а ви повторюєте. Dzień dobry. Cześć. Jak się masz? Jak masz na imię? Mam na imię Julia. Назвіться, назвіть своє ім'я, скажіть, представтеся. Mam na imię і саме ім'я. Miło mi. Miło mi. Дуже приємно. Przepraszam. Przepraszam. Вибачте, перепрошую. І можна відповісти Nic nie szkodzi. Nic nie szkodzi. Нічого страшного. Co słychać? Co słychać? Як у тебе справи? Ну що там нового? Nic nowego. Nic nowego. Які ваші враження? Чи відчули ви мелодію польської мови? Помічали, що не обов'язково володіти мовою, щоб пізнати її на слух, бо кожна мова – це музика. Наприклад, чуємо німецьку, жодного слова не розуміємо, наприклад, <laughs> якщо ніколи не вчили, але ми точно знаємо, що це саме німецька, а не французька. Італійська емоційна, драматична, українська недарма закріпила за собою статус солов'їної через мелодійність. Німецька ритмічна, як надійний якийсь механізм, правда? І у мене асоціюється з якимись такими залізними, ритмічними такими звуками, така чеканка. А які асоціації у вас з польською мовою? Nie porzucaj nadzieję. Jakoś siekolwiek dzieje. Bo nie już słońce ostatnie zachodzi, a po złej chwili piękny dzień przychodzi. Почули шелест? То шелестіла польська мова. І в цьому її магія. А зараз пропоную повторити фрази, якими ми вітаємося, прощаємося, кажемо дякую або вибачаємося. Запишіть собі, спробуйте скласти невеличкі діалоги. Як ми вітаємося? Dzień dobry. Dobry wieczór. Cześć. Прощаємося. Do widzenia. Pa, pa. Na razie. Як представитися польською мовою? Mam na imię. Mam na imię Юлія. Nazywam się. Nazywam się Yuliia Katerynchuk. Або використовуємо офіційний варіант. Як пан ма на ім'я, як пані ма на ім'я, якщо ви хочете звернутися до когось на ви. Як пан ма на ім'я? Як пані ма на ім'я? Як ще пан назива? Як ще пані назива? Nazywam się Yuliia Katerynchuk. Miło mi, кажемо ми після знайомства, бо нам приємно. Miło mi. Навіщо нам неприємні знайомства? Як ми запитуємо, як справи? Jak się masz? Jak się masz? Jak się pan ma? Jak się pani ma? Co słychać? До когось з друзів. Так, по-свійськи. Co słychać? Nic nowego. Wszystko w porządku. Все в порядку. Wszystko w porządku.
Ввічливі фрази. Przepraszam, nie szkodzi, dziękuję, proszę, przepraszam, mam pytanie. Я перепрошую, у мене питання. Przepraszam, mam pytanie. Потренуйтеся, вимовляйте вголос. Запишіть собі в зошит, в блокнот ці фрази. Це сприяє більш ефективному запам'ятовуванню. Складіть діалоги, уявіть, що ви з кимось знайомитеся, кудись приходите, вітаєтеся, прощаєтеся. Змоделюйте невеличкі ситуації, де ви могли б ці фрази застосувати. Сподіваюся, вам було корисно. І, як обіцяла, розповім, що це за дивна фраза. Звісно, це не сучасна польська мова. Ця фраза – перша записана фраза польською мовою. У 1270 році, 13 століття, друга половина, в книзі Генриковській, в хроніці. Так дехто Богухвал сказав своїй дружині. І означає це «дай я помелю», тобто борошно або що, а ти відпочинь. Ну просто серце завмирає, який чуйний чоловік. Чи не так? Друзі, дякую вам за увагу. Для особливо активних залишу тут останнім кадром текст для прочитання. Натисніть паузу і спробуйте, використовуючи правила читання, прочитати цей невеликий текст. Окрім того, ви зануритеся в культурний контекст, бо цей текст непростий. У наступному уроці ми познайомимося з дієсловом «бути». А зараз я прощаюся з вами. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia na następnej lekcji.